Найближчими днями погода тішитиме українців. Антициклон, багато сонця й ані краплинки з неба. Опади метеорологи прогнозують у своє професійне свято, що припадає на 23 березня. Про це згодом, а поки про синоптичну ситуацію прийдешньої п'ятниці. 21 березня в Україні впродовж дня максимальна температура повітря становитиме +10, +14 градусів. У східних областях та в Криму свіжіше – від +8 до +11. Опадів не передбачається, буде сухо та сонячно. На Полтавщині останнього дня робочого тижня небо буде чистим та ясним, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +12 градусів, після опівночі опуститься до +1. У Кременчуці погода буде ясною. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме +11 градусів. Вночі стовпчики термометрів зупиняться на позначці +1. Ясна і бездощовита погода утримуватиметься прийдешньої п'ятниці у Горішніх Плавнях. Нічна температура повітря становитиме +1 градус, денна – +12. Вітер змінних напрямків від південно-західного до північно-східного до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 21 березня 1974 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 17 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го. Той самий показник 17 градусів, проте із протилежною позначкою. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.